Що це за чудо техніки?
Так, це електролопата від ProCraft на двадцять вольт. Акумулятор в комплекті не йде, його треба окремо докупляти. Але сама лопатка працює досить непогано, викидає до шести метрів снігу. Ширина обробки, чистки, вірніше, тридцять сантиметрів, а глибина до п'ятнадцяти сантиметрів. Тут ми можемо регулювати, куди викидається сніг. Такі лопасті там, які чистять. А, ну і, в принципі, досить така цікава, непогана, без зайвих рухів. Почистили собі. Звісно, лід вона чистить не буде. Ну, якщо цікавить вас, друзі, коштує вона щось три з чимось. Е, точніше, буде за номером телефону. Е, тому, якщо цікаво, відправляємо новою поштою без передоплати.